З нами наставник команди «Кремінь-2» Ярослав Здирко. Пане Ярослав, ну я думаю, сьогодні можна вас привітати, можливо, з тим очком, яке ви сьогодні здобули, дивлячись на турнірне становище обох команд. І загалом ваше враження сьогодні від матчу з командою «Карпати-2».
Так, перш за все, дякуємо Збройним силам України за їхні подвиги, за те, що ми провели цей чемпіонат, і бажаємо нам усім найголовнішої перемоги, заради якої віддається стільки багато сил. Так, справді, це <clears throat> для нас кожен заліковий пункт, це дається непросто. Він здобувається у важкій боротьбі, важкою працею, тому очко на виїзді з такою командою «Карпати-2», яка знаходиться в верхній частині турнірної таблиці, це для нас позитивний результат.
Чи здивувалась команда «Карпати-2» своєю грою, чи ви очікували, власне, такої гри, яку вона сьогодні показала?
Ми очікували такої гри, ми знали, що в Карпатах-2 зібрана якісна молодь, якісні гравці, які вміють і люблять працювати один в один, проти яких буде важко, ми налаштовували на таку гру. В принципі, хлопці це і продемонстрували, тому ми задоволені те, що веземо звідси один бал.
Що ж, вітаємо вас з очком і завершенням чемпіонату. Дякуємо, що ви приїхали в цей нелегкий час. І удачі вам до наступного сезону з вами.
Дякую, сподіваємося, що зустрінемося ще в майбутніх чемпіонатах.
З нами старший тренер львівських «Карпат-2» Роман Гнатів. Роман Михайлович, ну, навіть, можливо, важко щось говорити після цієї гри. Звичайно, ми очікували перемоги, ну, але що є, то є. Це футбол, закінчення сезону. Загалом цей результат доволі несподіваний, мабуть, і для вас.
Однозначно. Хоча ми <clears throat> на початку тижня, коли почали готуватись до гри, акцент зробили на підготовці психологічній, що легко не буде, команда вміє оборонятись, вона віддає ініціативу і в принципі, повторює гри, які ми грали в Кременчузі. Мати повну перевагу, не реалізували ні одного моменту і знову ж таки нічийна гра 0-0. Ну, це трохи так розстроїло, тому що хотілося вдома завершити сезон перемогою. Ну, бачимо в подальшому над чим працювати, реалізація підводить. Треба забивати, тоді доводити гру до, ну, логічного завершення.
Ну, якщо чесно, сьогодні так дивлячись на тих гравців, які прийшли з першої команди, можливо, ця поїздка до Петрова, вони були сьогодні втомлені, мається на увазі. І Седун, який як не подібний сьогодні був на себе, і мало активність інших гравців, це все-таки сказувалося, чи все-таки десь, можливо, недооцінили суперника?
Ні, про недооцінку точно не було. І, ну, не можу сказати за хлопців, що вони десь були втомлені. Може, якась чуть-чуть там був момент тої дороги назад після виїзду. Але, ну так, сьогодні ми очікували більше від Вадіка, все-таки він тренується з першою командою, там постійно це, але, ну, Його перекрили. Він каже, що за ним персонально грають, що не дають. Команда готувалась, то видно по тому, по підсказках тренера, що вони знають наших гравців і, відповідно, вони були готові до того, що можуть нам дати. Відповідно, і перекрили, не дали зіграти нашим лідерам.
Роман Михайлович, сьогодні завершиться шкільний чемпіонат світу в Китаї, де було 4 ваших підопічних, скажімо так. Все-таки команда там зіграла 5 матчів, 6 матчів, 5 перемогла, одна поразка. Наскільки ви слідкували за цими нашими хлопцями молодими і яка, бачите, перспектива їхня в подальшому на сезон 24-25?
Ну, я постійно слідкував за результатами, бо інформація була в інтернеті, дивився склади, хто забивав голи. Ну і приємно, що вони там перемагають. Навіть дивно виграти стільки ігор і грати за 9-16. Ну такий регламент турніру, напевно, але це для них досвід, це добре, що вони здобувають його там. І плюс там багато гравців, це потенційні гравці Карпат Ю-19, які вже по приїзду після закінчення чемпіонату перейдуть в нашу команду.
Ну і на завершення, давайте підіб'ємо підсумок того сезону, яким він був для команди, яким він став для вас як тренерського складу, щось, можливо, нове, щось вдалося побачити.
Ну, вважаю, що результат, якщо брати результат, досить прийнятний, навіть я сказав, добрий. Посісти п'яте місце, ну, пропустивши вперед команди, які борються за вихід, і Чайку, ну, і ті, хто нижче нас, команди опинилися, це досить такий хороший результат для молодих хлопців. Нам вдалося створити такий боєздатний колектив, плюс постійно залучаються молоді гравці в першу команду і на тренувальний процес, і в іграх, може, менше отримали ігрової практики, але все-таки перша ліга і задачі першої команди, ну, трошки інший рівень, але вже приємно, що вони приймають участь в тренувальному процесі першої команди. Ну, і є в заявці. От, тому досить перспективна в нас молодь, ну, якій ще треба, звичайно, працювати і працювати, але у них є попереду майбутнє, тільки треба, ну, я знаю, може додати чуть-чуть. Ну, в кожного свої є якраз сторони, які треба додати, але в принципі, ну, ми задоволені, така створилась у нас і атмосфера в команді, і дружній колектив, приємно грати.
Будемо відверті, це фактично цей склад, який сьогодні є, ми його вже таким не побачимо, можливо, з тої причини, що буде Ю-19. Не шкода, скажімо так, прощатися <laughs> з деякими футболістами на майбутнє, що з таким колективом, наскільки я знаю, дійсно дружній, хороший колектив впродовж сезону.
Ну, це є специфіка роботи молодіжних команд. Що в Ю-19, що раніше в дублюючих складах. Гравці, які виходять за межі свого віку, вони переходять в іншу команду і формується знову новий колектив. Ну, звичайно, так десь може є тут така легка жаль, що деякі хлопці вже не будуть. Але з іншої сторони, я вже звик до тої роботи, що треба по-новому зараз формувати команду, комплектувати, наігрувати. Ну, яка це специфіка молодіжних команд.
Що ж, Роман Михайлович, хочемо подякувати за цей прекрасний сезон. Як перша команда виконала завдання, я думаю, що і тут ви підготували хороших футболістів, і той результат, який, я думаю, можливо, мало хто і сподівався на початку сезону, що дійсно ми будемо в п'ятірці. Ну, загалом дякуємо і, як то кажуть, до початку нового чемпіонату.
Дякую. Дякую.